Стати успішним SMM-фахівцем, тестувальником, менеджером можна і не навчаючись у вищому навчальному закладі. 70% успішних фахівців починають своє навчання з профтехосвіти, адже навчальні заклади дають професійно-практичні знання для початку успішної кар'єри. Одним з таких закладів є Київський професійний будівельний коледж, де можна навчатися за професією касир банку, адміністратор. Ніхто краще не розкаже про професію, чим її майбутні випускники.
Я Аліна, навчаюся за професією касир банку адміністратор. В майбутньому мрію стати менеджером автосалону.
Я Олександра, майбутня випускниця, і планую стати адміністратором будівельній компанії.
Це майстерня адміністраторів. Тут ми отримуємо знання та навики ділового спілкування, технологію управління персоналом підприємства, правилами та методами організації процесу обслуговування відвідувачів. На уроках виробничого навчання ми використовуємо сучасні засоби, які нам допомагають вивчати інноваційні програми. Гамма, Trello, Canva, SuiteSoft – ці програми необхідні сьогодні на ринку праці для полегшення роботи адміністратора. Це майстерня професії касиру банку. На уроках виробничого навчання здобувачі освіти вчаться виконувати операції з готівкою, визначення справжності та платіжності грошей, порядок складання касової звітності, вчаться раціонально та ефективно організовувати працю на робочому місці. Практичні навички здобувачі освіти отримують на виробничій практиці на підприємствах міста Києва. Сучасний роботодавець зацікавлений мати в своєму колективі компетентоспроможного спеціаліста, який збагачений професійними знаннями, вміннями, навичками та володіє інноваційними технологіями, направленими на професійний саморозвиток та досягнення професійного кар'єрного зростання. Ми докладаємо усіх зусиль, щоб саме такими були наші випускники.